Ми пройшли курси по циклу тематичного удосконалення комп'ютерних технологій. В наш час без знання комп'ютера, без комп'ютерних технологій ніяк. Дякуючи центру зайнятості, ми пройшли ці курси безкоштовно, що є великим плюсом. Дякуємо Кременецькому медичному фаховому коледжу. Курси були дуже цікаві, інформативні. І в нашій роботі нам, думаю, дуже буде велика допомога. Дуже допоможе.
Дякуючи нашому центру зайнятості, ми пройшли дуже гарні курси по комп'ютерній технології в медсестринстві. Дізналися багато чого нового, цікавого, ну і яке нам пригодиться в роботі.
Це практичні були курси? Ну, вони практично вам давали якісь навички?
Так. Все по комп'ютеру, як таблички малювати, як все робити, як презентації робити. Ну, все таке цікавеньке було.
Дуже дякуємо державі, що надали таку допомогу нам у отриманні проходженню циклу тематичного удосконалення по темі комп'ютерні технології в медсестринстві, які нам дуже допоможуть в нашій праці, також допоможуть нашим хворим отримувати наші послуги більш найкращі і більш удосконаліші.